Закінчиш школу, говорили, і навчання, подорослішаєш і знайдеш щось своє, диплом отримаєш, роботу за призванням. Що ж, може, так воно в більшості і є? Та ми не більшість, нам призвання – діти. Як ми раділи, що дитинства шлях пройшли, зелена дипломована еліта. Діставшись фініша, до старту знов прийшли. Дипломи у вас сині і червоні, та ви ще по сю пору, дітвора. Навчилися навчатись, плеск в долоні. Тепер навчитись вчити вам пора. Отак сказали старші нам колеги, з сивинкою на скронях вчительки. І їх слова, неначе обереги, дали наснаги в буднях нелегких. І знов конспекти, і безсонні ночі, розбір польотів, що зробив не так, чому не бачать це дитячі очі, чи сміх не з мене чути на рядах? Якби ми допомоги не відчули і не змогли у відповідь знайти пораду дружню, мрії б всі заснули, і довелося б, мабуть, нам піти. Ви розкладали тихо, обережно, дивись, лежать де корені біди. І скажемо, ми вдячні вам безмежно за ту підтримку, що змогли знайти. Ви поряд з нами, хоч роки минули, ви поряд, хоч давно когось нема. Ви поряд, і ви нас не обманули, коли казали, це все не дарма. Це нових поколінь вже чути кроки, народу нашого нова чудесна стать. Ми пам'ятаємо всі ваші уроки, перед всім миром хочем вас згадать.
Довершена і логічна осінь у власній красі. З усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє вмотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на.